Ви вже тут, а я тут біля каміну. Програма «Філософський камінь» на численні прохання наших глядачів та коментаторів, як позитивні, так і негативні, розпочинає нову рубрику під назвою «Камінна читальня». В цій рубриці ми будемо пропонувати цікаву літературу, яка поглибить наші знання з тих тем, які ми розглядаємо в наших програмах. І це стосується як тих, хто вірить в Бога, в Біблію як його слово, так і тих, хто є затятим атеїстом та еволюціоністом. Тому що, на жаль, практика показує, що науковці-креаціоністи добре ознайомлені з аргументами атеїстів-еволюціоністів, в той час як у еволюціоністів, навпаки, дуже часто знання аргументів креаціоністів є поверхневими, неглибокими або взагалі відсутніми. І в цьому першому випуску презентую вам книгу «Постигая творение. Ответы на вопросы о вере и науке» под редакцією Джеймса Гібсона і Умберто Рассі. Хто це такі? Коротко. Джеймс Гібсон, доктор біології, спеціалізується в сфері історичної біології, а також в питаннях взаємостосунків між наукою та теорією створення. Наразі він є директором Geoscience Research Institute, а також редактором журналу Origins. Він також є автором різних статей та книг по питанням віри та науки. Умберто Рассі є доктором літератури та історії Стенфордського університету, особливо спеціалізується в історії науки. Він є одним з засновників Інституту християнської освіти, також засновником журналу College and University Dialogue і автором численних статей та редактором ряду книг. Насправді ці два автори об'єднали групу науковців з різних частин світу і з різних сфер науки – геології, біології, астрономії, хімії і так далі. І кожен з цих науковців написав розділ, який ввійшов в цю книгу. Всього їх дванадцять. Це є відповіді на запитання, які найбільш часто виникають у людей, які цікавляться співвідношенням віри та науки. Тому запрошую вас прочитати цю невелику книгу, яка складається з дванадцяти розділів і написана дванадцятьма авторами-науковцями, які розглядають це запитання. Прочитаю коротко, що саме розглядається. Чому різні вчені по-різному інтерпретують реальність? Що таке теорія створення? Який конфлікт між Біблією та наукою? В чому різниця між науковими даними та їх інтерпретацією? Які докази говорять про існування Творця? Який задум та значення теорії Великого Вибуху? Звідки з'явилось життя? Чи можна вірити у всесвітній потоп? Про що говорять скам'янілості? Чи можна вписати динозаврів в біблійну перспективу?
Чи науковою є теорія еволюції? Які моральні наслідки дарвінізму? Чи може бути християнин хорошим вченим? І це лише деякі запитання, які є в переліку у змісті цієї книги. Я думаю, відповіді на них вас уже зацікавили. Сьогодні у нас перший випуск нашої камінної читальні, тому ми вирішили зробити подарунок. Якщо ви бажаєте отримати таку книгу від нашої програми, напишіть в коментарях «Бажаю отримати книгу». Але обов'язково треба бути також підписником нашого YouTube каналу. І ми рандомним чином визначимо, кому ми відправимо в подарунок цю книгу. Якщо ж ви не бажаєте покладатись на випадок або хочете отримати цю книгу якнайшвидше, в описі до цього відео ми залишимо посилання, де можна замовити таку книгу. Або просто в пошуку вводьте назву цієї книги і одного з авторів, і вам видасть, де можна придбати цю книгу. Читаймо, бо ми того варті.